Почав готуватися до прямого ефіру та все діставати з багажника. Що сьогодні у нас це Арма Фелоні моя власна та Rlaarlo Rock 14 Gladiator. <laughs> До речі, дивіться, ось така машинка вартістю 7100 гривень, максимальна швидкість до 100 км на годину. Фелоні у нас максимальна швидкість до 140, до 130-140 км на годину, залежно від піньйона, який буде встановлено. І ось на неї рідний акумулятор на 14 тисяч мАч. Погляньте, він приблизно як і машинка. І коштує, до речі, ось такий акумулятор десь приблизно на 1500 дорожче, ніж ось така машинка. Вартість такого акумулятора 240 доларів. А їх потрібно для роботи одразу два. Ось так комплект двох акумуляторів 480 доларів. І ось така машинка вже з акумулятором повністю в повному комплекті за 7100 гривень.